Всім привіт! З вами студія Любисток. Сьогодні по вашим запитам я розкажу, як розписувати дерев'яні вироби. У мене є отака скринька. Щоб її розмалювати, треба підготувати матеріал. Я прокрила скриньку клеєм ПВА для того, щоб деревина не вбирала багато води і фарби. Фарби можна брати гуашеві і акрилові. Я використовувала акрилові фірми Роса, Декола та Луч. Ескіз малюємо олівцем. Тоненьким нейлоновим пензликом малюємо квіти перехідним мазком, щоб вийшли маленькі ромашечки. Для перехідного мазка використовувала відтінки фіолетового та рожевого, а також помаранчевий колір. Серединки ставимо зворотнім кінцем пензлика білим та жовтим кольорами. Котячим пензликом додаємо травичку жовтим та зеленим. Добавляємо листочки зеленим кольором, також котячим пензлем.
І на кінець я малюю краплинки також котячим пензликом. Бігунок ми малюємо, повторюючи елементи з кришечки. Коли фарба підсохне, виріб бажано прокрити лаком. Якщо ви малювали гуашевими фарбами, то спреєм. Якщо акриловими, як я, то можна використати звичайний і прокрити пензликом. У мене фірма Сонет. В наступному відео я покажу, як можна домалювати скриньку. Бажаю всім удачі, мирного неба та натхнення. З вами була студія Любисток. Всім па-па!